Привет, мої дорогі друзі! Ласкаво прошу до мого кулінарного каналу. Сьогодні ми приготуємо один з найпопулярніших десертів у світі – фондан. Це особливий десерт, який зачаровує своїм контрастом між ніжним бисквітом ззовні та гарячою, рідкою начинкою всередині. Тож, почнемо. Для приготування фондану нам потрібні кілька основних інгредієнтів. Спочатку підготуємо 125 грамів вершкового масла. Також нам знадобиться 125 грамів цукру. Наступний інгредієнт – 200 грамів темного шоколаду з вмістом какао 65%. Ще нам знадобляться 3 яйця, 40 грамів борошна та 1 щіпка солі. Перед тим як почати, розігрійте вашу духовку до 250 градусів. Це дуже важливо, тому що саме правильно підібрана температура впливає на успіх нашого фондану. Поки духовка розігрівається, розтопимо вершкове масло разом із шоколадом. Для цього потрібно поламати шоколад на маленькі шматочки і скласти в металеву миску, додати масло та поставити все це на водяну баню. Водяна баня допоможе розтопити шоколад без утворення грудочок. Коли масло і шоколад повністю розтопилися, поступово додаємо до маси цукор. Потім вбиваємо по черзі яйця, ретельно перемішуючи після кожного. Далі додаємо борошно і щіпку солі. В результаті у нас повинна вийти однорідна маса. Наступний крок – підготовка формочок. Змащуємо їх вершковим маслом і заливаємо в них отриману масу. Потім поміщаємо форми в морозильник на 10 хвилин. Це допоможе більш якісно отримати рідку начинку у готовому десерті. Після того, як форми побудуть в морозильнику, витягаємо їх і ставимо в розігріту духовку на 5-7 хвилин. Слідкуйте за часом, адже надмірне запікання може зіпсувати рідку серединку фондану. Як побачите, що краєчки почали тверднути, але середина ще трохи рухлива, виймайте з духовки. Дайте фондану трохи охолонути, тоді обережно перекладайте його на тарілки. На цьому все. Такий ось чарівний десерт у нас сьогодні вийшов. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях ваші враження та питання. До наступного разу!